Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Олексій.
А мене Катерина.
Сьогодні ми граємо в Азул Літній Палац. Ми тут вже підготувались. Якщо ви не знаєте, як готуватись, дивіться в попередньому відео, бо тут підсказочка вискочить наш огляд і правила до цієї гри. А ми починаємо.
Ну що, ти готовий боротися?
Погнали!
Давай, хто перший гравець?
Заруба!
Пім-пім-пім, пім-пім-пім. Так, ну тут солоденького джокера аж на одній плитці.
Так випало.
Так випало, кажеш, да? Ну, добре. Давай тако зроблю. Ой.
Отако.
Угу.
Ну, давай тако.
Так, давай отак. Дуже боляче звідси брати, але я можу тобі мінус всунути. Що звучить, наче як непогано.
Як план звучить, так?
Звучить як план.
Давай.
Давай, всуну тобі трошки мінусів.
Дякую. Беру 3 синіх плюс джокер. Це мінус 4 бали. Плюс жетон першого гравця.
Так.
Мінус 4, це 1.
Так, беру три червоних, вже без мінусів.
Беру 2 помаранчеві. Добре.
Так, давай зелену візьму.
Чому не білу? Чи це жовта?
Це жовте. <laughs> Ти в огляді теж назвав один раз білий.
Біло як жовта.
<laughs> Я така, де тут білий? Ну що, декор?
А, ну вона, до речі, майже як біла.
Ну, типу. Так, декорування ти перший починаєш.
Але жовта. Добре. Я покладу. Треба рахувати.
О, почалось.
Добре, я кладу на двічку помаранчеву, одну кладу, одну скидаю.
Один бал.
1 бал. Так, дякую.
Я на червоне одиничку, один бал.
Я на жовту. Жовту.
Жовту.
1 на 1. 1 бал.
Так, я на червону двієчку, одну кладу, одну скидаю. Це вже 2 бали, так, бо суміжні.
І 2 бали. 1, 2. Так, я на двічку кладу зелену. 1 бал.
Так, що я зроблю? Це ту-ту-ту. Давай на одиничку жовту.
1 бал.
Так.
Я на синю на одиничку 1 бал.
Так, я кладу двієчку, жовту, одну кладу, одну скидаю.
2 бали.
Так, 2 бали.
1, 2. Я синю на двічку, одну кладу, одну скидаю, 2 бали.
Є таке. Джокер витрачаю на одиничку.
1.
Так.
Я на трієчку кладу, одну кладу, 2 скидаю з джокером.
Угу.
Отримую 3 бали.
Ось ти мене майже і наздогнав.
1, 2, 3.
Так, я запасу на наступний раунд.
Джокер?
Джокер.
Добре. Другий раунд. Поповнюємо наші вітрини.
Дивись, пішли фіолетові.
Угу.
Так, я перший. Я перший гравець. Що тут? Джокерів дуже багато.
Так, це.
Ти два запасла джокери?
Так.
У тебе ж один був, де ти другий взяла?
Слух, два було зелених. Слухай, так цікаво, в минулому раунді був фіолетовий джокером, бо була одна, а в цьому раунді. А, було два фіолетових, да? Ну, коротше, дуже мало джокерів нам вилазить.
Так, один я, один ти. Дуже мало джокерів.
Гра проти нас. Що ти взяв?
Дві сині.
Дві сині. Ну, давай джокер візьмемо. Хоч один.
Давай. Дві ось такі візьмемо. Фіолетові.
Теж візьму дві фіолетові. Хоч мінус?
Не хочу.
Чи мені всунеш його?
Давай тобі.
Та що ж ти робиш? Так, і що тут брати? Що тут брати? Джокерів ого-го, аж нема. Аж нема. Ну, давай жовтий візьму. Один, два, три. Це мінус 3 бали.
Мінус 3. 1, 2, 3.
Все, відкатилось.
Так, що тут у нас? Червоні 3 тобі давати. Дуже смачно, так? Давай заберемо червоні, щоб тобі не дати.
Добре, забрала помаранчеві.
Добре, забрав синю.
Ух ти, дякую за фіолетову. Так, я перша розміщую. Тепер треба думати.
Так а навіщо тобі фіолетова? Вона тобі не треба.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 жовта?
Думаю, чи треба воно мені. Ну, ладно, давай зробимо. Роблю 6 жовтих. Я скидаю одну кладу і маю скинути ще 5.
Угу. Так.
2, 3, 4, 5.
І 3 бали.
І 3 бали.
1, 2, 3.
Так, правильно? 1, 2, 3, 4, 5.
Добре. Ну, давай червоне 1, це 1.
Так, давай помаранчева 1, це 1.
Так, що там нарухало? Так, червоні на двічку, одну кладу, одну скидаю, і це 2 бали.
Угу. Помаранчева двічка. Одну кладу, одну скинула.
2 бали.
Є таке.
Фіолетове 1, 1.
Пу-пу-пу. Так, давай я покладу дві фіолет, ну, двічку фіолетову, да.
2 бали, так?
Я теж двічку фіолетову одну поклав, одну скинув, 2 бали.
Так, що я тепер можу? Ну, давай джокер. Одиничку кладу на одиничку.
Я запасаю на наступний раунд.
А потім ще на наступний, а потім ще на наступний.
Так.
<laughs> Так, і я викладаю одиничку. Ні, давай запасу. Теж запасу.
Добре. Третій раунд.
Третій раунд. Так, тут же ж ніхто, треба не забувати, якщо ми бонус будемо отримувати.
Угу. Так, що у нас помаранчевий, так, джокер?
Так, помаранчевий, не забувай скидати ті, що ти запас.
Угу.
Так, і я перший гравець. Що в нас тут? Щось джокери нас не балують сьогодні. Ну тут солоденьке.
Угу.
Забираю.
Не дуже, не дуже. Помаранчевий джокер. Ну, давай ось так візьмемо.
Угу. А я ось так візьму помаранчевий плюс фіолетовий.
Ну, давай, візьмемо ось так.
Угу. Що, знов тобі всунуть? Чи забрати собі? Давай заберу з центру дві фіолетових і перший гравець, відповідно, мінус 2.
Мінус 2. Давай я тоді візьму 3 червоних.
Добре, я дві зелених забрала.
Угу. Давай синеньку візьмемо.
Давай фіолетовеньку візьмемо.
Ну, давай візьмемо ось цю жовту.
Добре, червона, відповідно, моя.
Ходи.
Хожу. А що там, план стратегія якась була? Чи не дуже? Давай я трійку фіолетову зіграю. Одну поклала, дві скинула. 3 бали.
Це 3 бали. 1, 2, 3. Добре. А я що? Давай я викладу трійку червону. Одну поклав, дві скинув. І це також 3 бали. 1, 2, 3.
Мені тут щось не вистачає трошки. Ладно, давай я кладу четвірку фіолетову. Дивись, четвірку фіолетову.
Угу.
Скинула 1, джокер 2 і джокер 3.
Угу. На 4, так?
Так, це 4 бали.
1, 2, 3, 4.
Що ти там себе не рухав?
По камері побачиш потім. Так. Давай, знаєш, що зробимо? Ми зараз таке зробимо.
Воу.
Чи не робити таке?
Хочеш взяти.
Ну, давай зробимо. На четвірку кладемо, 3 скидаємо.
Угу. Так. Бали отримай.
Отримую 4 бали. 1, 2, 3, 4.
Що?
І закрив статую, беру 2 звідси.
Так, 2. Ось підказочка. За колону одну плитку, за статую 2 і за вікно 3 плитки.
Так.
Що ж ти візьмеш? Навіть не знаю я.
Ну, я теж не знаю. Можливо, навіть нічого.
Нічого?
Можна так?
Не впевнена.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Як чутно мене.
Ну, давай два джокери заберемо.
Дуже неочікувано. Так, поповнюємо. Угу. Ну, таке. Добре, я зроблю аналогічно. Спочатку викладаю двійку, одну скидаю, це 2 бали, і беру дві плитки. Так, ну що, джокерів то вже нема. Я можу взяти хіба що отако. Отако я зроблю. Беру два жовтих.
Угу.
Давай я поповню. Ходи.
Так, ну я витрачу джокери на нерозумний хід.
Чого?
Не знаю, так мені здається. Одну поклав, дві скинув, це 2 бали.
Це ти трічку закрив, да?
Так, на трічку.
Так, я одиничку червоненько <laughs> кладу на різнокольорову нашу зірочку. Червоне я вже викладати сюди не зможу. До речі, не пригадую, чи сказали ми, що не можна повторювати кольори.
Так, що там. Так. Всі різного кольору мають бути ромбики в цій центральній зірці.
Угу.
Так, ну в мене що тут? Я можу запасти, а можу викласти двічку. Чи треба воно мені, чи ні? Ні, я запасаю 4,
Аналогічно, тільки я 4 джокери записаю, майбутніх.
а я 3.
Добре. Так, я буду...
Так, наступний раунд. Четвертий, ти перший гравець. Поповнюємо наші фабрики.
Давай.
Ого.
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 А я перша хожу?
Якби ще з джокером було, так?
Ну, це взагалі. А ось, диви, теж солодко. А, все.
Все, все.
Вау, ну я не знаю. А, джокерів аж 0. Нам щось так, це треба не забудь спустити.
Ну, у нас вистачає тут джокерів.
<laughs> Я ходжу перша. Слухай, ну я навіть не знаю. Все прикольно.
Угу.
Мені наче і те треба, і те. Тобі більше те. Хм. Ну давай заберу оце.
А чому ти з фіолетової береш?
Ой.
Це ж не перший раунд, ти що?
<laughs> Хочеться її.
Угу. Давай так візьмемо.
Добре, візьму дві фіолетових.
Візьму дві сині.
Дві червоних.
Дві сині. Мінус 2 бали.
Є таке? Ти дві зелених заберу.
Давай дві помаранчеві.
Фіолетова.
Червона.
Так, ходи.
Добре, давай три зелені. Три, одну кладу, ну, на трійку зелену. Два скидаю.
Угу.
Ні, не так. Один залишу, один джокер скину. І це в мене два. Один, два.
Так, кладу трійку помаранчеву. Одну кладу, дві скидаю.
Це 3 бали, так?
Так точно.
Я одну зелененьку покладу, це теж 3 бали.
Угу.
1, 2, 3.
Наздоганяєш постійно. Кладу 6.
6.
6. Дивись, одну виклала і ще 5 маю скинути. 1, 2, 3, 4, 5. 3 джокери.
Тобто ти найдорожчу зірку вирішила, так?
5 балів мені, будь ласка.
5 балів. Так. 5 балів ти отримала, а я що отримаю? Давай я покладу сюди одиничку на помаранчеву. Це 3 бали.
Угу.
1, 2, 3.
Ого, в тебе ще блакитнівих. Так, не знаю, що робити. Давай зроблю. Все хочеться щось робити. Так, ладно, візьму трійку зелених, поклала одну, один, два, скидаю.
Добре.
3 бали. 1, 2, 3.
3 бали. Ну, давай червону. Ні, помаранчеву одиничку сюди. Це 1 бал.
Я запасаю, бо нема куди викладати.
Угу.
Грайся сам з собою.
Сам з собою, так?
Угу.
Це один беремо. Давай зробимо так. Два синіх сюди.
Угу.
Це 2 бали. І закрив колону, беру 1. Давай ось цей візьмемо.
Точно?
Ні. Ну, добре, хай буде. Так, потім викладаємо сюди п'ятірочку. Ні, шестірочку давай.
Ого, нічого собі.
Так, шестірочку.
Шістірочку.
1 і 5 скидаю. Ось 3 синіх і 2 джокера.
5 балів.
5 балів. 1, 2, 5. Так.
Обігнав мене, оно. І цю теж тобі нема куди.
І один я запасаю.
Є таке. П'ятий раунд.
П'ятий раунд.
Готуємо.
Так. Та що ж я по три дістаю?
Так, ти перший гравець.
Так, я перший гравець. Джокер синій, так? Ну тут. Слухай, тут вже смачненько повипадало. Давай візьмемо ось так. Синю і дві жовті. Ну, джокер плюс дві жовті.
Угу. А мені що смачненьке?
Ну тут ще дві комбінації класні є.
Ну, такі. Ну, давай, один, два. Зелений плюс синій джокер чи блакитний. І все.
Давай візьмемо дві червоні плюс джокер.
Ну, тут першому гарно ходить, бачиш?
Так.
Було. Так. Давай візьму дві помаранчевих.
Дві помаранчевих. Ну, давай так візьмемо. Дві фіолетові і мінус 2.
Угу. Да, я беру фіолетову тут і блакитну як джокер.
Ой, а я не побачив, що ще є ця плитка.
Я теж випадково побачила, але. А, ні, що плитка я бачила, але думала, може, ти її візьмеш.
Добре, давай дві червоні візьмемо.
Так, дві червоних, ну, дві помаранчевих.
Так, я перший ходжу, так?
Угу.
А, в мене ще ця червона є. Давай дві жовті викладати. Тут одну сюди на двічку, одну в скид, і це 2 бали.
Так, добре, я тоді викладу 4 помаранчевих. Одну викладаю.
4 бали.
4 бали, 3 скидаю, і я закрила статую, візьму дві фіолетових. Або давай одну фіолетову і одну синю. Це логічніше. Я поповню.
Поповнюй, поповнюй. Так, а що в нас джокер? Синя?
Так.
Синя джокер. Щось в мене не туди, не сюди.
У тебе стільки плиток, подивись, у мене взагалі нічого.
Так, стільки плиток, але.
Ой, а я забула про оці дві.
Угу.
Ой-ой, і куди мені їх?
Якщо я зроблю так, я беру дві плитки. І, в принципі, можу зробити так, беру ще одну плитку. І туди, ну давай. На четвірочку кладу червону.
Угу.
Сюди три скидаю. Це 4 бали. 1, 2, 3, 4.
4 бали.
І беру дві, тому що закрив. Тому що закрив. Давай візьмемо дві червоні.
Добре. Поповнюємо нашу зірочку. Так. Ти гарно походив. Давай піду закрию. Дивись, таким чином. Я кладу п'ятірку фіолетову і скидаю, відповідно, 6 балів і 3 беру.
Угу. І 6 балів, так?
Три беру. Так, ну візьму дві точно червоних. Це логічно. І ще одну якусь маю взяти. А тут же складніше. Ще одну. Давай візьму зелену. Ой, я впала. А чого ти на один менше мене посунув? А точно так було?
Точно, ти була 41 плюс 6.
Точно?
Точно, точно. Добренько. Давай викладемо 3 ось сюди червоних.
Угу.
2 на трічку. 2 скинемо.
Угу.
Це 3 бали. 1, 2, 3. Плюс закрив колону, одну беру.
Угу.
Одну беру, одну беру.
Яку же ти візьмеш?
Якусь, якусь, якусь. Давай фіолетову.
Так, що, в мене тут не дуже гарно все виходить, тому я кладу на трійку зелену, дві скидаю, і це всього один бал. Бо не, суміжних нема.
Угу. Я кладу на трічку фіолетову, сюди 2 скидаю.
Угу.
Це 3 бали.
Да, обігнав мене. Я запасаю 4 червоних.
Я запасаю 2 сині і зелену. Останній раунд.
Останній. Так, нам тут зараз знадобиться.
Джокер червона. Ого, ти 4 джокера запасла?
<laughs> Ти щоразу так дивишся. Так, у нас тут мішочок порожній, треба зробити шуму. Трошки оглохла.
А червоні де?
Ось. Так, це не забути, що я запасла.
0 червоних.
Ось 4 червоних.
Я перший гравець, так?
Угу.
Так.
Да, у мене тут трошки взагалі нелогічна історія.
Взяв 2 жовті.
Дві жовті.
Угу.
Реально червоних 0. І там одна лежить. Давай я візьму дві зелених.
Дві сині. Мінус 2.
Ти злодюга і розбійник. Ти бачив, що вони мені треба?
Ну, а мені не треба, так?
Ну що, буду робити, блін, нелогічні речі.
Так, нелогічні речі, кажеш.
Та звісно, нелогічні.
Хм. Ну, давай 3 візьмемо фіолетові.
Угу. Давай дві, блін, не дуже теж логічно. Це тобі подарунок. Дві помаранчевих.
Давай я візьму зелену.
Добре.
Так, три помаранчевих.
Так, я перший ходжу.
Угу.
Я викладаю на четвірку.
Давай.
На четвірочку. Одну поклав, три скинув.
Угу.
Це 4 бали.
Так.
1, 2, 3, 4. Закрив колону, беру 2.
Це жах.
Не кажи жах.
Кажу. Не приходить те, що треба. Що робити з цим? Добре, давай я викладу п'ятірку помаранчеву.
Давай.
Так, одну скинула. Ой, поклала і чотири скинула. Це 5 балів.
Угу. 5 балів. Давай я теж п'ятірку синю викладу. Одну поклав, 4 скинув. Це 5, 6 балів. 6 балів. 5, 6. І беру 3, тому що закрив.
Угу.
Беру 3, 1, 1. Давай. 2, 3. Поповнюємо. Червоні треба?
Не дуже.
Це ж джокер.
Та я в курсі. Давай закриваю четвірку зелену.
Угу.
Це 4 бали. Ось скидаю і дві беру.
4 бали. Ти мене наздогнала.
Я тебе наздогнала, але в тебе там ситуація покраще трошки. Так, я беру дві всього.
Так.
Угу. Всього дві.
Так.
Маловато.
Так.
Хочеться і швидко походити, щоб не затягувати, а і лише виграти хочеться. Ти б що обрав?
Я б вибрав швидше ходити, тому що чай холоне.
Та, я хочу чай. Так, я дві беру.
Так, дві береш. Та бери два джокера, погнали, все.
Так, а куди їх потім юзать будуть ті джокери?
Ось сюди.
Да? І їм нічого ж і не вистачить.
Один є. А, чи це на двічку сюди?
Угу. І це на двічку. Не лізуть мені нікуди ті джокери. Це ж мінус вже буде брати. І не вистачає однієї, щоб закрити ще одну зірочку. Нафіга я цю шістку закривала? Господи, логіки просто нуль. Так, я знаю, що я довго ходжу. <laughs> Коротше, нічого не можу зробити. Це вже все в мінуса піде.
Так, я три жовтих кладу. Один сюди, два в скид. І це 3 бали. 1, 2, 3. Бали чи очка? Очка.
Не знаю. Добре, кладу помаранчеву, закриваю двійки. Не вистачило мені одного таліка, щоб закрити помаранчеву зірку. Так, значить, от двійку поклала.
Так, тоді б це перемога була.
Тоді б, можливо, так програла.
23 бали, так?
3 бали в мене, так.
Давай я 4 покладу зеленого, одну кладу, 3 скидаю. Це 4 бали. І закрив статую, беру 2.
Ти закрив всі одиниці, двійки, трійки?
Так.
То це вже можна не грати тоді.
А, мені одного не вистачає.
Ой, як шкода. Як шкода. Ай-яй-яй. Ти засмучуся. Дивись, одиниця не закрила. Двійки можу закрити, трійки не закрила, четвірки не закрила. Ти і четвірки всі закриєш.
Ні.
Але ти закриєш всі 1, 2, 3.
Це вже закрито.
Це 24 бали. Коротше, тут взагалі глина, без шансів.
Не здавайся.
Ну, так а що я зроблю? Ну що? Можу трійки закрити, тут трійка не і тут не закрита.
В тебе синя трійка не.
Та я бачу, я ж кажу. Ну я можу, типу, її закрити, щоб не бали мінуси набрати.
Ні, ну в тебе 1, 2 все. А.
Угу.
Ах, тобі синю треба було хоча б одну.
Синю нема. Та я ж кажу, взагалі провал.
Так би 1, 2 хоча б закрила.
Ну, хоча б двійки закрию, хоч щось візьму.
Ну так.
1 бал, да.
1 бал.
Оце можеш одразу мені в мінус 2 писати.
Ну, залиш, поки потім покажемо, як це все відбувається. Так, я можу тут закрити, взяти 2, і в мене 3 буде.
Не знущайся вже.
І нікуди. Краще я закрию тут, візьму одну, це буде менше мінусів. 4 кладу, 3 скидаю, це 4 бали. 1, 2, 3, 4. І мушу взяти одну, тому що оточив колону.
Яку візьмеш?
Та будь-яку, мені все одно вже, нічого не.
Ага, дай в мене. Не.
Так, в тебе мінус 2 і в мене мінус 2, так? За те, що...
Так, це вже фінальний підрахунок, так?
Так, підрахунок фінальний. Фінальний підрахунок. Оголосимо, щоб всі розуміли. Мінус бали за плитки, які залишились. 1, 2, Катя, 1, 2. Скинули. Далі рахуємо зірочки, які закрились. У тебе закрилась фіолетова, це 20 балів. Тобто зараз в тебе 59, це буде 79.
Угу.
Я закрив синю, це 15 балів. Тобто 66 плюс 15, 81, правильно?
Угу.
Далі. Хто закрив всі одинички? Я закрив всі одинички. Це 4 бали.
Ще й знущається.
1, 2, 3, 4. Хто закрив всі двічки?
Нормальна людина.
Я закрив всі двічки.
І я.
Це 8 балів. Так, отак, отак. І ти закрила всі одинички, так?
Ні, двічки.
Ой, двічки.
Угу.
Це 8 балів. Тобто, хоп, і 7.
Щось та з блакитними мені не... Оцю шістку нелогічно зробила.
Хто закрив всі трічки? Я закрив всі трічки. Всі трічки закриті. Це 12 балів. Тобто зараз 13 плюс 12, 25. Хто закрив всі четвірочки? Ніхто не закрив всі четвірочки. Ніхто не отримує 16 балів. Все. І того фінальний результат в мене 105, у Каті 87. Дякую за перемогу.
Дякую. Вітаю <laughs> з перемогою.
Ось такий у нас вийшов нумограйчик. Якщо залишились питання якісь, пишіть в коменти, ми відповідаємо дуже швидко, моментально просто. Тому будемо раді вашим коментарям, ставте лайкосики також, підписуйтесь.
Придбати цю настільну гру і будь-які інші можете на сайті numograi.com.ua, посилання в описі під цим відео. Напишіть в коментарях обов'язково, на які ще настільні ігри ви хотіли би побачити нумограйчики. Ми спробуємо реалізувати, якщо в нас вийде. Бо тут ще грати, не переграти.
Угу.
Ну і підписуйтесь обов'язково. І до зустрічі в нових відео.
Так, пока.
Пока!